Хочу повідомити про подію, яка відбулася буквально вчора, яка стосується Херсонського регіону, Херсонської області. Це доволі тривала операція, яка завершилася тим, що вдалося доволі непросто, таке слово, викрити чи встановити усі факти, обставини того, як голова однієї з районних державних адміністрацій Херсонської області посередництвом цивільних осіб, здійснивши ряд всіляких прикриттів, аж до останнього, вважаючи, що його дії, як, напевно, цілий ряд, які були до цього часу, а ми це встановимо в ході розслідування, не знайдуть свого підтвердження і викриття, вимагав і одержав від одного з керівників сільської ради району Херсонської області неправомірну вигоду, в народі раніше називали, а навіть не в народі, хабар в розмірі майже 130 тисяч умовних одиниць або доларів Сполучених Штатів Америки. Ну, я зафіксую, за непроведення перевірки торгівельних майданчиків, безперешкодна діяльність значної кількості приватних підприємств району. Цей район знаходиться на березі Чорного моря. От, власне, як ми тепер маємо підстави вже на початку розслідування вважати, це була звичайна професійна, на жаль, службова діяльність керівника, цілого керівника районної державної адміністрації. От, власне, сталося те, що сталося. Вимагалося спочатку під виглядом начебто законних якихось дій з упорядкування торгівлі на узбережжі Чорного моря спочатку 7 мільйонів гривень. В кінці кінців чиновник зменшив суму до 3 мільйонів, що ми, власне, і оцінили як еквівалент 130 тисяч умовних одиниць або доларів Сполучених Штатів Америки. Далі сталося те, що сталося. Тривала операція. Я можу абсолютно об'єктивно повідомити, що відбулася вона і результат завдяки спільній і фаховій співпраці з оперативними працівниками Міністерства внутрішніх справ України. Я надзвичайно за це дякую, тому що відслідковувалась кожна година, що відбувається з їхньою допомогою. Вчора, 12 серпня, повторюю, в приміщенні з одного з відділень Укрсиббанку, місто Херсон, якраз під час одержання неправомірної вигоди хабаря в розмірі 130 тисяч умовних одиниць, було затримано спочатку посередника, цивільна особа, а на виїзді з міста, яке називається Гола Пристань, Херсонська область, було затримано й самого голову вказаного району, який виїжджав до міста Херсон для якраз одержання неправомірної вигоди.
Я завершу офіційну частину цього повідомлення тим, що, напевно, буде доречно, що сьогодні голові Голопристанської райдержадміністрації посереднику повідомлено про підозру. Їх діяння ми інкримінуємо попередньо частина 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Я прочитаю, щоб це було абсолютно точно: одержання службовою особою неправомірної вигоди, використання наданої йому влади, кома, попередня змова групи осіб, кома, поєднане з вимаганням, кома і особливо великий розмір. Обох, поки що двох осіб, а можу сказати попередньо, що вони не останні, що є абсолютно підстави об'єктивні думати про те, що будуть керівники і обласної державної адміністрації. Їх затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. В даному випадку вирішується питання обрання міри запобіжного заходу. Ви знаєте, що Кримінальний процесуальний кодекс, на жаль, саме на жаль, тому що в багатьох випадках передбачає так звану альтернативу. У даному випадку ми думаємо, що її не буде, упевнені, що її не буде, тому ставимо питання вже про обрання міри запобіжного заходу щодо обох осіб, тримання під вартою. Санкція цієї частини 4 передбачає покарання в вигляді позбавлення волі, строк до 12 років, конфіскація майна, спеціальна конфіскація. Це те, що передбачено в Кримінальному кодексі. Абсолютно неформально, а виключно, знову ж таки, об'єктивно можу сказати, що слово «операція» або «слідчі і оперативно-розшукові дії» практично з самого початку контролювалися президентом України. Він був в курсі абсолютно всього. Також невідкладно і об'єктивно, буквально вже вчора було прийнято рішення про відсторонення керівника районної держадміністрації, поки що відсторонення від посади на той час, коли буде здійснюватись розслідування. І відповідним клопотанням ми звернулися до термін відсторонення до 2 місяців. Ну і вже попередньо було поінформовано суспільство про те, що відбулося з боку, зокрема, президента України. І, напевно, на завершення коротеньке таке моє повідомлення. Я можу повторити знову ж таки слова, які я прочитав, почув висловлювання пана президента, що підтверджують наші дії, і я стверджую, немає недоторканих при владі людей, їх не може бути і, напевно, від себе я можу сказати абсолютно ствердно, їх і не буде. Знову ж таки, я зроблю з свого боку, і підлеглі мої, за яких я відповідально можу сказати, зроблять все для того, щоб от таке правило не було при владі, не буде і немає, щоб воно насправді було не на словах, а так, як воно має бути. Можу сказати єдине, знову ж таки, на завершення якісь офіційні дані, що лише за останні тижні слідчими Генеральної прокуратури, до яких я маю безпосереднє відношення, затримано на отримання неправомірної вигоди або хабаря більше 20 осіб. Це люди, які є представниками виконавчої влади, судді, правоохоронці. Більш 20 особам повідомлено по підозру. Тобто це є вже результат розслідування того, що вдалося зробити слідчим прокуратуру. Обвинувальні акти щодо таких осіб найближчим часом їх буде скеровано до суду. Ми постійно інформуємо і журналістів, і розраховуємо на абсолютно повне розуміння того, що саме найголовнішою вимога і висновок невідворотність у даному конкретному випадку ви зможете переконатися в тому, як швидко справа буде скерована до суду і що практично в кожному випадку, без сумніву, буде постановлено обвинувальний вирок.